Точної кількості встановити неможливо. Не віриться, що українці вмирали на родючих чорноземах, безмежних ланах, полях, засіяних житом і пшеницею. Сумна і досить трагічна біографія Голодомору не вигадка, а цілком реальна історична.
1933 році. Вже тоді називали цифри і 7, і навіть 9 мільйонів загиблих від голоду. Оцінка сучасних дослідників щодо кількості померлих від голодної смерті.
А саме в Україні, яка незадовго до цих подій була житницею континенту, небачений голод.
Навкруги. І стоїть ще й тепер Україна, як скорботна, німа край могил.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 33-й. Голод, голод.
Цей злочин не прощає, суд пам'яті за кривду настає.
Дорогие веселовцы, давайте с вами помолимся о тех погибших в годы лихолетия от Голодомора. Мы постоянно слышим призыв церкви молиться о душах христиан, которые отошли в мир иной. И мы знаем, что это наш долг и обязанность. И хорошо, когда люди выполняют этот долг, свои обязанности христианские, но лучше, когда молитва звучит от сердца, звучит от души, звучит с любовью к Богу и ближним. И тогда воля человеческая совпадает с волей божественной, и это приносит пользу как тех, за кого молятся.
Благослови, Владыко.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Закликаю сьогодні вас до щирої християнської молитви в пам'ять про невинно убієнних жертв Голодомору України 32-33 років, тому що одне із діл нашого духовного милосердя – це молитва за наших ближніх. І сьогодні саме з цією метою ми зібралися, щоб вшанувати і помолитися за них. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Спасе, упокой і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче.